Як же зупинятися при їзді на ектроках? Я покажу на прикладі моєї улюбленої комплектації ектроків. Це ректроки, чектроки, пектроки і дектроки. Так от, обов'язково одягати захисні захист. Наколінники в мене ось такі є, це мотоциклетні наколінники, вони краще обтягують з цієї сторони, що немає протирання. Гальмувати можна, наприклад, такий звичайний спосіб — це їздять на ектроках, ви виходите на роликові ковзани і гальмуєте цими знайомими способами. Слідуючий простіший такий спосіб при їзді — це гальмувати такими гальмами, які є, можна розмістити на всіх ектроках. Правда, ось такі гальма, вони допоможуть при їзді на невеликій швидкості. На більш вищих швидкостях бажано гальмувати, наприклад, в крайніх ситуаціях це захистом на колінах, на ліктях. Також можна розвертати ролики. Коли ви їздите, ви розвертаєте ролики, можна ці розвертати ролики, ректроки і гальмувати. При найскладніших ситуаціях гальмуєте всіма можливими способами. Обов'язково шолом одягати, обов'язково захист. Покажу по порядку. Слідуючий спосіб гальмування ось таким гальмом. На більших швидкостях гальмуємо так. Що я ще показував? А, розвертання на... Також добре зупинятися розворотом. Розворотом або поворотом при їзді. Ось, наприклад, так як зараз. Але так зупиняємося, якщо у нас є можливість зупинитися, є де розвернутися. Все.